А нам по розрахункам якраз наших колег, по розміру нашої інфраструктури, величині нашого міста, нам необхідно інвестиції щороку близько тридцяти мільйонів євро щороку, для того, щоб ми за десять років змогли дотягнутися до рівня польських водоканалів. В Польщі в них йде сорок п'ять мільйонів євро, тридцять мільйонів євро, сорок, от я маю на увазі Краків, коли я говорю про Польщу, то Краків, да? Ми не кажемо сорок п'ять. Але це розрахунки не, не то, що наші побажання чи там е- якісь хотілки, тобто це є е- простий розрахунок, так? З приводу, чи можна, очевидно, що можна, є ресурси, але я хочу наголосити, що в кінцевому випадку, е- чи це буде кредитний ресурс, чи навіть грантовий ресурс, все рівно воно потім вертається це в тариф у вигляді амортизації і у вигляді повернення тих коштів, якщо беремо.